Вітаю! Ця зима така тепла, що досі триває сезон посадки цибулинних квітів. Тож сьогодні ми знову будемо їх садити, але не на клумбу, а будемо робити з них квіткову лазанью. Це декоративна посадка квітів шарами в контейнері, також відома як сендвіч-система. В такій системі цибулині квітів, які цвітуть пізніше, наприклад тюльпани, висаджують в найнижчому шарі. Більш ранні квіти, наприклад нарциси або гіацинти, висаджують вище, а найраніші, такі як крокуси, на верхньому шарі. Тож навіть один горщик може забезпечити квітами на багато тижнів. Я придбала готовий набір квіткової лазаньї, в який входять три цибулини нарцису, п'ять цибулин тюльпанів, п'ять бульб анемон і п'ять хіонодокси. А також набрала по акції декілька інших видів квітів, з яких спробую сама зробити лазанью. Тож переходимо до майстер-класу. Перший крок – підготовка цибулин. Заздалегідь плануємо узор і обираємо найбільше цибулинів потрібної кількості. З тюльпанів знімаємо шелуху, щоб оголити їх донце. Другий крок – це вибір ємності. Горщик має бути досить глибоким, не менше двадцяти п'яти сантиметрів, щоб квітам було достатньо місця та живлення, обов'язково з дренажним отвором. Третій крок – підготовка субстрату. Посадкова суміш складається з листової дернової землі, торфу і піску в рівних частинах, або можна використати готову суміш і додати золи. Четвертий крок – це дренаж. Він обов'язковий, оскільки цибулини не переносять застою води. Керамзит насипають шаром п'ять сантиметрів і зверху п'ять сантиметрів ґрунту з піском і злегка утрамбовують. П'ятий крок – посадка нижнього шару. Бажано на нижній шар висаджувати цибулини з довшими квітоносами, такі як тюльпани. Глибина посадки залежить від розміру цибулини. Так, дрібниць висаджують на глибину сім-десять сантиметрів, великі на дванадцять-п'ятнадцять. Цибулини кладуть донцем донизу і росточком догори, а біля кожної встромляють у землю довгу паличку-орієнтир і засипають їх ґрунтом на п'ять сантиметрів. Садити їх треба так, щоб вони не дотикалися одна до одної і до стінок горщика. Також не можна вдавлювати цибулинки в субстрат. Посадка середнього і верхнього шару аналогічна. У середній шар бажано висаджувати цибулини гіацинтів, у верхній шар крокуси, хіонодокси, проліски та інші дрібні квіти. Цибулинки розташовують у шаховому порядку щодо нижніх, теж покриваючи їх землею на п'ять сантиметрів. Пам'ятаємо, що ґрунт не повинен доходити до краю горщика на два сантиметри.
Полив. Рясно полити горщик до виходу води з дренажного отвору. Палички нам більше не потрібні, їх можна вийняти, але я залишу, щоб контролювати вологість землі. Догляд. Після висадки ставимо горщик у прохолодне, темне місце з температурою сім-дев'ять градусів. Ці види квітів морозостійкі, однак висаджені в горщиках вимагають захисту від промерзання. Також цибулини не переносять застою води, але при нестачі вологи вони всихають, тому зрідка ґрунт потрібно поливати. На початку лютого ми занесемо горщики у тепле місце і через два-три тижні рослинки активно підуть у ріст, і тоді їм потрібно буде набагато більше сонця. Навесні вони почнуть поступово зацвітати, і тоді їх можна буде залишити на вікні або винести на відкриту ділянку, захищену від вітру. Відцвілі квітки потрібно буде своєчасно видаляти, а от листя залишити до повного висихання. У серпні цибулини викопують, сортують і сушать у тіні. Далі їх зберігають спочатку місяць при температурі двадцять два градуси, потім поступово знижують до дванадцяти. І так їх зберігають до посадки восени на клумбу, а ну знову в горшки. Загалом для лазаньї підходять тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі, хіонодокси, анемони, проліски та інші цибулинні квіти. І навіть зараз, у січні, ще йде розпродаж, і на деяких сайтах є знижки навіть до ста відсотків. Я спробувала і подивимося, що з цього вийде. До зустрічі з нашою лазаньєю навесні. І нехай у вас все росте! Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна. Нехай у нас з вами все росте.